Уяви собі, маленька іграшка-монстрик, за якою полює весь світ.
Is a wide-eyed, snaggle-toothed gremlin called Labubu.
Люди шикуються в черги опівночі, колекціонери викладають за неї суми більше за ціну новенького авто.
And friends, I've got the precious cargo right here.
So random, you just found that.
Hey, whoa, whoa.
Звучить неймовірно, а це реальність. Сьогодні я розповім тобі історію Лабубу, пухнастого монстра, що став вірусною сенсацією і справжнім феноменом в e-commerce.
Labubu? Come on, surprise, surprise, surprise. We want the secret. I love her.
Лабубу – це такий собі малесенький пухнастий монстрик з великими очима та хитрою усмішкою. Його придумав гонконгсько-бельгійський художник Ка Сінг Лунг як героя серії казок, натхнених скандинавською міфологією. Спершу у 2015 році Лабубу існував тільки на папері і кілька авторських фігурок, але згодом китайська компанія Pop Mart побачила в ньому потенціал і почала випускати іграшки Лабубу в 2019 році. Відтоді з'явилось понад 300 різновидів цих фігурок, від маленьких брелків, вінілових іграшок за $20 до обмежених колекційних видань, що можуть коштувати більше $1000 за штуку. Особливість Лабубу в тому, що він не няшно солодкий персонаж, як багато інших колекційних іграшок, а доволі чудернацький, трохи страшненький, але водночас чарівний. Оця унікально страшно мила зовнішність підкорює серця. Людям хочеться його розглядати, обговорювати, ділитись фотками. Він одразу виділяється на фоні однакових плюшевих ведмедиків та іграшок. Як кажуть маркетологи, емоційний дизайн – половина успіху. Лабубу викликає емоції, хтось сміється з його зубастої усмішки, хтось розчулюється, бо монстрик виглядає беззахисно. Ця емоційна реакція спонукає людей говорити про нього друзям, постити у соцмережах, знімати відео.
Finally, I got one. I want to show you guys.
You want to show me? Okay.
Oh my god, wait.
Look at it. What are you going to name it?
I'm gonna name it maybe Vanilla.
Vanilla?
Як маленька іграшка взагалі стала вірусною світовою сенсацією? Секрет у поєднанні соціальних мереж, азарту, сюрпризу та культури колекціонування. По-перше, TikTok та Instagram завалені лабубу контентом. Тренд почався з коротких відео анбоксингу. Люди відкривали коробочки з лабубу і записували свою реакцію. Річ у тому, що Pop Mart продає цих монстриків у форматі blind box.
тобто закритих коробочок сюрпризів. Ти купуєш коробку, а який саме варіант лабубу всередині, невідомо, доки не відкриєш. Це як лотерея, яка перетворює розпакування на цілу подію. Люди обожнюють цей момент інтриги і часто знімають його на відео, щоб поділитися радістю чи розчаруванням. У TikTok хештег Лабубу вже використав понад 1,6 мільйона разів. Купа роликів, де автори витягають з коробочки того чи іншого монстрика і емоційно реагують. Ця загадковість кожного разу підігріває інтерес до покупки, глядачі теж починають хотіти спробувати. А раптом мені попадеться рідкісний. По-друге, знаменитості підлили трошечки олії у вогонь хайпу. У 2024 році Ліза з Blackpink причепила лабубу як брелок на сумку. Вона навіть в інтерв'ю зізналася, що обожнює цих монстриків. Далі більше. Ріана засвітила з фігуркою лабубу на сумочці. Лізо запостила жартівливе відео, де читає реп, мовляв, я навіть не вдягнуся крутіше, ніж мій лабубу. Коли такі зірки демонструють любов до іграшки, публіка починає масово цікавитись, що це за лабубу, про якого всі говорять. Соцмережі вибухнули контентом, фото, фанарту, відосів з лабубу. Ця маленька істота стала поп-культурним мемом. По-третє, спрацювала сила ком'юніті колекціонерів. З'явилися цілі спільноти, присвячені лабубу. На Reddit існує форум з лабубу, де понад 92 тисячі учасників, де фанати хваляться колекціями та діляться порадами, як дістати рідкісні екземпляри. Уяви собі, до чого дійшло. Коли Pop Mart анонсував новий реліз, досвідчені фанати намагаються зламати систему. Підбирають прямі посилання на приховані сторінки товарів на сайті ще до офіційного старту продажів. Ажіотаж шалений. Щойно на офіційному сайті Pop Mart відкриється продаж нової партії Labubu, товар розмітають буквально за секунди. Також Pop Mart часто робить флеш-дропи, про які дізнаються лише підписники їх соцмереж або глядачі прямих ефірів. Компанія майстерно грає на принципі обмеженості і ексклюзивності. Що ти зараз не купиш, другого шансу може не бути. Це породжує ефект так званого FOMO – страх пропустити або впустити якусь нагоду.
It's sold out.
Insufficient stock.
Already?
Як наслідок, довкола лабубу сформувалась ціла економіка перепродажів, так звана лабубуномікс. Тим, кому пощастило купити фігурку за retail price ом, можуть потім перепродати її в рази дорожче на майданчиках типу eBay чи StockX. Оригінальна ціна стандартного лабубу умовно 20-30 доларів.
Але обмежені, рідкісні і секретні фігурки продаються за сотні і навіть тисячі доларів на аукціонах і вторинному ринку. Наприклад, один особливо рідкісний перший випуск Лабубу пішов з молотка за неймовірні 150 тисяч доларів. Уяви, 150 тисяч за маленьку іграшку. Колекціонери буквально змагаються за право володіти тим самим екземпляром. Це наче нова битва за раритет, як колись було з картками Pokemon чи Beanie Babies. Давай поглянемо, як Pop Mart перетворив весь цей фанатський хайп на бізнес-імперію. Компанія Pop Mart фактично створила новий тренд у роздрібній торгівлі іграшками, поєднавши культуру колекціонування, дизайнерське мистецтво та цифровий маркетинг. Їхня бізнес-модель будується на кількох стовпах. Перше – це унікальні персонажі та співпраця з художниками. Pop Mart знаходить талановитих дизайнерів, створює навколо їх персонажів цілий бренд. Лабубу – частина серії The Monsters. У кожного монстра там є свій характер, своя історія. По суті, Pop Mart продає не просто іграшку, а цілий світ і легенду навколо неї. Фанати відчувають себе частиною цієї історії, колекціонують різних персонажів як покемонів. Це геніально. Замість одноразового продажу іграшки компанія отримує довготривалу лояльність і багаторазові покупки, бо фанат хоче зібрати всю колекцію і стежити за новими героями. Друге. Ефект лотереї та обмеженість. Згадаємо blind box. Покупець не знає, що всередині, плюс існують дуже рідкісні секретні фігурки, які випадають одна зі 100 або рідше. Це спонукає людей купувати знову і знову, міняючи коробки в надії знайти рідкісний скарб. До того ж, Pop Mart випускає обмежені тиражі. Кожна нова колекція – це подія, а кількість фігурок обмежена. Не купиш зараз, завтра на сайті вже нема. Тільки у перекупів утричі або в 5 разів дорожче. Така рідкість штучно створена і піднімає цінність в очах споживача і, що як наслідок, підігріває шалений попит. Третє. Омніканальність і доступність, але з невеличким нюансом. Pop Mart активно продає як онлайн, так і офлайн. У Китаї вони встановили сотні автоматів RoboShop. Такі собі вендингові машинки, де можна купити коробочку лабубу, просто гуляючи по торговому центру. Це частина їхньої стратегії – всюди бути перед очима. На середину 2025 року Pop Mart мав близько 200 фірмових магазинів, понад 2,5 тисячі таких автоматів по всьому світу. Вони вийшли далеко за межі Китаю, відкрили флагманські магазини в Лос-Анджелесі, Лондоні та Токіо. Хочу, щоб до 2027 року 65% доходів переходило за меж Китаю.
Тобто цілять на глобальний ринок. Але при всій цій доступності є й дефіцит. Товару навмисно виробляють менше, ніж бажаючих, щоб підтримувати ажіотаж. Четверте. Цифровий маркетинг і ком'юніті. Pop Mart чудово використовує соцмережі та спільноти фанатів. Вони проводять трансляції в TikTok з розпакуванням, запакуванням новинок, де збирають тисячі глядачів у надії вхопити лабубу з нової партії. Компанія підживлює інтерес через інтерактив, конкурси, колекційні картки, контент від самих фанатів. Наприклад, вони заохочують пости з хештегами, репости з кумедних відео з лабуби, словом, створюють культ навколо бренду. А культові речі, як відомо, люди купують не роздумуючи. І ось ця стратегія дала фантастичні результати. Попри те, що бренд досить молодий, Pop Mart уже став гігантом. Компанія оцінюється в 40 мільярдів. Це більше, ніж легендарні виробники іграшок Hasbro чи Mattel. Для порівняння, традиційні бренди десятиріччями будували свою імперію, тут новачок вистрілив і перегнав їх за капіталізацію. Протягом 2024 року виторг Pop Mart майже подвоївся до 2 мільярдів. А значна частка цього росту саме завдяки хайпу навколо Лабубу. Кажуть, що сама серія The Monsters, куди входить Лабубу, принесла близько 1,2 мільярдів, продемонструвавши божевільне зростання понад 700% за рік. Вдумайся, у 7 разів більше продажів, ніж попереднього року. Це просто феноменально. Лабубу став локомотивом компанії, забезпечивши майже 23% всього доходу у 2024 році. Тобто майже кожен четвертий долар компанія заробила на цьому пухнастому монстрику. Історія Лабубу – це не просто казка про іграшку. Це кейс, як створити глобальний бренд, маючи продукт і правильну систему продажів. Якщо ти також мрієш запустити щось своє, не обов'язково створювати лабубу. Достатньо зрозуміти, як працює сучасна e-commerce модель, яка дозволяє стартувати без закупки товарів, офісу чи складних технічних навичок. Саме тому я створив Ecom Library, просту точку входу в онлайн-бізнес на Shopify. Що ти отримаєш всередині? Всередині покроковий гайд по запуску магазину, найкращі продукти, постачальники та креатив, практичні вебінари, гайди та перевірена система, яка відтестована на сотнях учасників закритої спільноти, які успішно запускають власні магазини і генерують продажі. Усе це всього-навсього за $19 на місяць. Приєднуйся і зроби перший крок до свого продукту, своєї історії, свого успіху. Перше посилання під цим відео.